Вітаємо вас! Сьогодні громадська організація «Старт у нове життя» та благодійний фонд «Рокада» приїхали в Колки, Волинська область. Ми привезли наш найбільший теплий прапор України. І ми знаємо, що заздалегідь в Колках знали про те, що сьогодні приїде прапор. Тому всі, хто бажав, зв'язав свої теплі шматочки. І сьогодні ось на ваших очах відбувається об'єднання цих теплих, малесеньких шматочків, які нав'язали місцеві жителі, а також люди, які були вимушено переміщені до цього міста. Тому слідкуємо, що буде далі. Разом з вами громадська організація «Старт у нове життя». Добрий день. Дуже-дуже дякуємо благодійному фонду «Рокада» за те, що ви допомагаєте нам розповсюджувати інформацію про наш теплий прапор України. Дуже круто, що ви сюди сьогодні запросили. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чи важливо те, що ми робимо з вами зараз?
Звичайно, це дуже важливо, тому що зараз така спільна справа, такі нібито, здається, дрібниці об'єднання оце з нас, різних людей, з різних точок України, дуже важливе. Ми мусимо триматися всі разом. А ось ця нитка єднання, теплий прапор України, стане тим неймовірним символом, який покаже нашу єдність, нашу дружність, нашу підтримку один одного. Стане таким яскравим прикладом того, що незалежно від того, що життя дає нам такі важкі випробування, розкидує нас по різних куточках, ми все одно можемо бути спільні у своїй меті – перемозі.
Дуже дякуємо вам і маємо мрії далі з вами поїхати по всій Волинській області.
Обов'язково, як тільки ми визначимося з наступним пунктом нашої спільної зустрічі і виїзду з теплим прапором, ми обов'язково дамо анонс і будемо раді бачити усіх, хто зможе долучитися до цієї прекрасної акції громадської організації «Старт у нове життя», «Теплий прапор України. Нитка єднання».
Дуже дякуємо вам.
Ми, громадська організація «Старт у нове життя», безмежно вдячні вам, що ви сьогодні приймаєте нас, нашу акцію, наш теплий прапор у вашій Колківській громаді. Скажіть, будь ласка, як ви дізнались про цю акцію, про наш теплий прапор? Розкажіть трішки.
Ну, до мене звернулися представники благодійного фонду «Рокада» з пропозицією розгорнути свій теплий прапор у нас в Колках, і ми відгукнулися позитивно, скажімо так. Приєдналися учасники нашої громади з багатьох сіл, надіслали, передали. Навіть от зараз я їздив, забирав з автобуса шматочки прапора. Ми таким чином приєдналися і, думаю, сьогодні зробили дещо важливе в розвиток патріотизму, виховання молодого покоління, тому що сьогодні присутньо дуже багато маленьких дітей тут. І після закінчення кіносеансу, зараз у нас проходить фільм, ми розгорнемо цей теплий прапор і самі все побачите.
Дуже вам дякуємо ще раз, дякуємо всім вашим жителям, хто приєднався до нашої величезної акції «Теплий прапор України. Нитка єднання». Єднаємось, бо ми українці. Дякуємо вам.
Дуже дякую.
432 шматочки в цьому прапорі. Вже долучилось багато людей до теплого прапора України. Долучайтеся до нас, покажемо, що нас мільйони і що ми нездоланна нація. Приєднуйтесь всі. На День Незалежності ми його розгорнемо. Шануймося, бо ми того варті.
Добрий день, як вас звати?
Анастасія.
Скажіть, будь ласка, з якого ви міста приїхали?
Місто Часів Яр, Донецька область.
Скажіть, будь ласка, чому ви вирішили приєднатись до нашої величезної акції «Теплий прапор України»?
До нас приїхала організація «Рокада» і запропонувала нам нав'язати квадратики, щоб скласти великий прапор нашої країни. Так? І тому захотілося прийняти участь. Нам надали нитки, крючки, спиці. І якщо є змога, то чому б не поучаствувати в цьому всьому?
Дуже дякуємо вам.
Добрий день.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, як вас звати?
Мене Галина.
А з якого ви міста переїхали?
Донецкая область, город Часов Яр.
Мене звати Аня, я з Харкова, також внутрішньо переміщена особа. Скажіть, будь ласка, чому ви вирішили приєднатись до нашої акції «Теплий прапор України»?
Мы в Часов Яре на все мероприятия ходили с внучкой. На концерты, это флаги, все мы везде с нею. Мы остались только вдвоем. У меня в Сумах погибла вся семья. Важливо, щоб скоріше закончилась війна, щоб ми додому вернулися, щоб було все хорошо. Ми всі є українці.
Я вам бажаю всього-всього найкращого.
І вам, щоб додому, щоб ми додому вернулися.
Повернемось. Повернемось обов'язково. Дозвольте вас обійняти.
Давайте, давайте. Моя девочка, поїдемо ми додому, поїдемо.
Все буде добре. Обов'язково. Обов'язково. Дякую вам.
Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш. Ви голови поклавши, відправились у сни. Колись назвуть героями вас, ви мої сини. І зацвіте калина, мов кров червоний мак. Згадає батьківщина, яким ти був козак. Вірю, з тобою я в наші сили, свобода в серці, як крила, і мир повернеться знов. Знаю, з тобою я все подолаю, завжди добро перемагає і переможе любов. Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш.